Загальноосвітні заклади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням безпекових умов, зазначила Наталя Сергейко, начальниця управління освіти.
В разі тривоги учасники освітнього процесу перебувають в укриттях. Також минулого тижня отримали сто двадцять ноутбуків для педагогів за сприяння фонду Олени Зеленської для покращення якості надання освітніх послуг.
Управління освіти продовжує співпрацю з Центром зайнятості та з Центром медико-санітарної допомоги.
Згідно договорів, залучаємо безробітних до роботи на пунктах незламності. З метою недопущення поширення ковід дев'ятнадцять сто двадцять п'ять педагогів пройшли обстеження з використанням П Л Р-тестів. Результати негативні. Цю роботу будемо продовжувати і надалі по мірі надходження П Л Р-тестів до закладів охорони здоров'я нашої громади.
Микола Петрович розповів, що на минулому тижні був в Офісі президента.
Виникало питання про те, що вся освіта теж повинна перебудовуватися і направлятися на те, щоб допомагати фронту. Ви дайте свої пропозиції, що загальноосвітні школи можуть робити у цьому напрямку.
Відділ культури працює над облаштуванням пунктів незламності. Про це говорив Ігор Фатун.
Так, на минулому тижні зробили стаціонарне переключення у центральній міській бібліотеці, у дитячій бібліотеці на випадок відключення електроенергії.
Ігор Михайлович проанонсував вокальний конкурс, який традиційно проводить дитяча школа мистецтв.
Оголошено прийом заявок на конкурс «Поліська рапсодія», вокальний конкурс, який відбудеться до двадцять шостого березня перший етап і восьмого квітня другий етап. Склад журі вже оголошено, це провідні солісти Національної опери і з Харкова. Запрошую всіх до участі.
Також на наступному тижні планується відкриття традиційної виставки «Весняний капіж».